Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати печиво із дитинства. Це сирне печиво гусячі лапки. Наскільки я знаю, в нього є багато назв, кожен його називає по-різному, але саме головне, що це печиво готується з доступних інгредієнтів, а виходить дуже і дуже смачним. Тому давайте скоріше будемо його готувати. В кисломолочний сир додаємо одне яйце і перебиваємо це все погружним блендером. Якщо у вас немає блендера, то спочатку сир перетріть через сито, а вже потім додавайте всі остальні інгредієнти. Тепер додаємо розтоплене вершкове масло і знову все перебиваємо блендером. Ось така однорідна консистенція повинна вийти. Далі всипаємо сюди просіяне борошно із розпушувачем та замішуємо тісто. Спочатку я вимішую тісто лопаткою, а далі вже вимішую його руками. Нагадую, вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Старайтеся більше борошна, ніж вказано в рецепті, не додавайте, щоб не забити тісто. Тісто повинно вийти дуже м'якеньким, еластичним і з ним буде комфортно працювати. Далі присипаємо робочу поверхню трішки борошном, зовсім трішечки, і розкатуємо тісто в тоненький пласт. Беремо стакан або виробку і вирізаємо кружечки діаметром приблизно п'ять-шість сантиметрів. Залишки тіста збираємо, потім його знову розкатуємо і вирізаємо кружечки. Далі готуємо суміш із цукру, кориці та ванільного цукру. І тепер в цій цукровій суміші обвалюємо кожний кружечок з двох сторін і загортаємо ось таким конвертиком. До речі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто як називає ці прянички. Так як я знаю, в них дуже багато є назв, хтось називає їх гусячі лапки, хтось конвертики, хтось просто сирне печиво. Тому обов'язково напишіть, як називаєте їх ви. І далі формуємо так кожний кружечок, обвалюємо в цукрі, завертаємо і викладаємо їх на деко застеленим пергаментом або ковриком для випікання. Відправляємо їх в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів, випікаються вони приблизно п'ятнадцять хвилин. Готовому печиву даємо трішки охолонути, після чого подаємо до столу. Це печиво виходить дуже смачне та дуже ароматне. Обов'язково спробуйте його приготувати. І усім смачного і до нових рецептів!